Це передача «Полудень». Сьогодні ми говоримо про мультфільм і книгу «Книга-мандрівка Чернігів», які сьогодні презентують в обласному центрі. Наша гостя Ірина Тараненко, авторка проєкту «Книга-мандрівка Україна». Пані Ірино, добрий день.
Вітаю.
Вітаємо вас в Чернігові. І розкажіть, будь ласка, взагалі, як виник проєкт «Книга-мандрівка Україна»? Коли це було?
О, це було давно <laughs> вже. Це було під час Революції Гідності, і напередодні Путін відкрив пам'ятник Володимиру в Москві. І мене особисто це так сильно обурило. Я подумала, що вони продовжують красти нашу історію. Ще тоді не було таких темпів. Ну, чи нам так здавалося, що не такі темпи. І ми вирішили робити щось, якийсь продукт, який буде розказувати про Україну. І оскільки в мене була завжди мрія писати книжки, і з дитинства я мріяла бути письменницею, то ми подумали, що треба зробити книжку. І ми ще у той час працювали з португальськими дизайнерами там на багатьох проєктів, і це стосувалося Євробачення в Києві. І коли ми почали розповідати про Україну, виявилося, що вони взагалі нічого не знають. І я спеціально зайшла в Google, вбила англійською мовою Ukraine, і мені показала соняшники, герб, тризуб і все, майже все. Тобто інформації не було. І ми зрозуміли, що треба розповідати більше про Україну, розповідати живою, жвавою мовою. І так, в принципі, народився проєкт «Книга мандрівка Україна». Спочатку ми його фінансували, я, власне, кошти його фінансувала. Ми десь 1,5 року розробляли цю велику книгу, дуже багато над нею працювали, розробляли формат, тому що хотілося дуже такої, знаєте, живої мови, і завдання було, щоб це було зрозуміло і дитині, і Нобелівському лауреату. Тобто відкривати цікаві факти, але в той же час, щоб не було такого зубожіння або енциклопедичних як і висловів. Тому так народився проєкт. Спочатку була книжка, ми так називаємо, що це baseline стала нашим, і потім вже проєкт масштабувався, і зараз вже, ну, можна сказати, що один з найвідоміших освітніх проєктів в Україні.
Книга була про історію України.
Книга, ні, не, ну, там не можна сказати, що лише про історію. Вона побудована за географічним принципом, тобто там є всі області України і великі міста, і розворот про Україну, і ми винайшли таку формулу, ми називали це між собою баланс об'єктів, тобто ми намагалися не схиляти терези в один бік, ну, наприклад, лише в історію, або лише там в архітектуру, або в особистості. Ми намагалися, щоб це було різноманіття таке, і таким чином працювали згідно з цією формулою баланс об'єктів, тому можна сказати, що вона доволі універсальна. Ну, звісно, що кожне місто, воно чимось відоме, або, наприклад, є якась риса, ну, наприклад, Харків – це, там, можна сказати, наукове місце, або студентське місто. І з таким чином ми підходили до цього, що це, наприклад, місце нобелівських лауреатів. Наприклад, Київ або Чернігів – це древнє місце, та це історія. Тобто тут ми робили фокус на цьому.
Тобто спочатку про всі міста було, тепер ви розповідаєте про кожне окремо.
Ну, був розворот про окремі міста, потім у нас були ще книжки великі про історію відновлення незалежності, тобто рік за роком, з 91-го року і до 22-го, але зараз ми доробляємо 23-й, 24-й рік. Це було про Цей період. Потім була книжка «Нескорені», велика книга, і це перша була в нашій історії книга, ну, я маю на увазі в історії нашої команди книга, коли ми спочатку робили англійську версію, а потім українську, тому що ми відразу її писали під час війни, і ми передали її Міністерству закордонних справ для того, щоб вони використовували її як інструмент, ну, маркетинговий такий інструмент, щоб розповідати більше про країну і про події, які відбуваються в Україні.
Якщо говорити про кінцеву велику мету, що ви ставите перед собою?
Ну,
Що має змінитися?
я не знаю, ми маленькими такими, знаєте, кроками, крок за кроком. Навіть зараз ми дивимося, коли ми починали лише працювати, як, наприклад, освітні проекти, вони були не дуже популярні, можна сказати, що не в тренді. Ми були одними з перших дитячих українськомовних каналів. І тоді було, ну, всі казали, та нащо робити українською, тому що це, типу, менше переглядів, треба відразу російською. Але ми відразу дуже так репутаційно підходили до створення і нашого каналу, і нашого проєкту. Ми не співпрацювали свідомо з людьми, які співпрацювали на той час з, ну, наприклад, мали концерти чи якусь там діяльність пов'язану з Росією. І ми дуже цим пишаємось, що в нас дійсно не було жодних таких скандалів. Тому, в принципі, в нас була мета така, щоб відкривати українцям невідомі факти про Україну. У нас не було мети розповісти відразу все. Ми хотіли просто трошки відкрити інформацію, тому ми намагалися розповідати дуже цікаво і дуже небанально, для того, щоб потім вже людина, дитина далі сама відшукувала інформацію. Ну і потім виявилось так, що мультфільми увійшли в всеукраїнську школу онлайн під час карантину завдяки підтримці першої леді України. Потім вони стали взагалі таким фундаментом в освітній програмі, і ми зараз знаємо, що дуже багато освітян, дуже багато вчителів використовують і мультфільми, і книжки на уроках.
Сьогодні ви презентуєте в Чернігові книгу і мультфільм «Книга-мандрівка Чернігів».
Чернігів, так точно.
Так, з книгою ви прийшли до нас, я вам дякую за неї. Ось нашим глядачам у Ютубі, я сподіваюся, зараз ми зможемо показати її. Я її погортаю. Книжечка «Мандрівочка» написано. Формат книги, формат мультфільму. Різні аудиторії чи одна все-таки переслідуєте ви в цьому випадку?
Ви знаєте, можна сказати, що мультфільми, напевно, більше все ж таки переглядають і дітей, в тому числі, і батьки, і діти. А книжки використовують і дорослі, і ще використовують наш дипломатичний корпус в Україні. Тобто ми знаємо, що використовує і попередній президент України, і Володимир Зеленський, і перша леді, вони використовують їх, ну, в своїй роботі. І міністр закордонних справ, тому що ми дуже багато, ну, не ця книга, ця книжка насправді і про Харків, і про Чернігів, її ще нема навіть у видавництва. Тобто ми лише свіженько забрали з типографії для того, щоб презентувати.
Але вона от лише зараз, 29, здається, березня, буде у книгарнях. І це, чому вона називається «Книжечка-мандрівочка», тому що це такий формат міні. До цього в нас були великі книжки, і вони створювались десь біля року дуже великою командою, то тут ми заакцентувалися, зробили трошки менший формат для того, щоб, по-перше, і швидше робити, ну і, по-друге, трошки змінили сам формат, тому що тут у нас такий формат абетки.
Угу, так, я бачу.
І
С – це Семаргл, а Т – це Тіні забутих предків.
та, це наш улюбленець нашої команди Симаргл, та.
До речі, наскільки важко було загнати себе у такі рамки, у рамки абетки, щоб підбирати під кожну букву щось, що пов'язано з містом. Ну, от У, тут упир, Ф – фортепіано, і це натяк на музичну фабрику нашу.
Та, це насправді це дуже важко, з одного боку, але з іншого боку, бачите, тут є і фортепіано, і упир, і, наприклад, Коцюбинський, але вони всі є в різних фактах і не обов'язково на ту літеру, на яку починається їх прізвище чи щось таке. Тому це теж цікавинка, і таким чином ми намагалися розповісти якомога більше фактів, і це і була складність, тому що, наприклад, були літери, на які було відразу там 5 фаворитів, а були літери, де менше було, наприклад, слів. І ми гралися, це такий теж конструктор, що треба було вмістити те, ну, багато, але літер не так багато. Але Чернігів, насправді, це чи не єдине місто, де на всі літери вони саме починаються з тих літер, які і є. Тому що дуже важко, наприклад, підібрати слова на літери «й». Або м'який знак. Ну, м'який знак єдине, чого в нас тут нема, але тут є камінь бажань, тут <laughs> два м'яких знака у слові. Ось, і це теж, ну, до речі, дуже цікаво, але і дуже складно. Ну, завжди, коли чим менший формат, чим, наприклад, коротший хронометраж, тим важче створювати і мультфільми, і книжки, ну, на мою думку, так.
Мультфільм був презентований на Ютубі десь тиждень тому. Я передивився його.
Угу.
Мультфільм, як він робився, від яких там фактів відштовхувалося, тому що там нема вже формату абетки, як у книзі, там інший. Розкажіть про нього.
Ну, у нас наші мультфільми на Ютубі представлені з 2019 року, і, в принципі, в нас там вже є свій формат, він вже такий, який є, і ми намагаємося за 3-4, максимум 4 хвилини розповісти якусь цікаву історію. Це може бути біографія, це може бути історія міста, і це насправді дуже складно, тому що вмістити в 3 або 4 хвилини інформацію про ціле місто – це насправді задача з нелегких, тому що якщо б в нас було 10 хвилин, це було б набагато простіше. А тут доводиться обирати найцікавіше або зробити ще так, щоб сама оповідь про місто, вона була збалансованою, вона була цікавою і не було такого, що якісь переходи між сценами, вони випадали і логічно пов'язані.
Ну і логічно пов'язано між собою, так.
Тому спочатку...
Історія, міні-історія має бути.
Та, в нас дуже просто великий досвід, ми починали як продакшн, я дуже багато на телебаченні працювала, і з музичними кліпами, і з фільмами, і з рекламою, і з кіно, тому у нас дуже великий досвід саме у створенні відео, ну, можна сказати, аудіовізуального контенту. Тому ми знаємо, як подавати це цілісно, комплексно і цікаво. Ось, ну і оскільки ми знаємо вже наш формат, він напрацьований, і нам здається, що таких, наприклад, ну, в нас є анімація, яка заснована на реальних подіях, тобто мультфільми на реальних подіях, що само по собі вже якось трошки, ну, не б'ється, та, тому що є або документальні фільми, або художні фільми, які там на реальних подіях, а мультфільми – це щось таке, можна сказати, міфічне, або вимисел, або щось таке. Але у той же час анімація, вона дає нам більше інструментів саме для того, щоб щось відкрити або розкрити, тому що це все ж таки відкриває якісь, ну, можна сказати, і легенди, можна сказати, якусь міфологію або щось таким чином. І в рамках 4 хвилин ми працюємо. Тобто на початку ми намагаємось зрозуміти, на чому ми будемо робити акцент саме, наприклад, в цьому місці. Ну, як я казала раніше, Харків – це, наприклад, студентське або наукове місто. Там ми робили. Чернігів – це, звичайно, це історія, це древність, це північні ворота Київської Русі. Тобто ми сконцентрувалися на цьому. І, знаєте, в мене завжди була така любов до північних країн, до північних центрів, навіть в «Грі престолів». Та? <laughs> Ну, от постійно якась є магія, навіть сьогодні, коли ми їхали дорогою до Чернігова, ці ліси, оце, знаєте, естетика така північна, вона... Мені здається, що ми в мультфільмі теж намагалися передати оцей дух, те, що це такі врата, можна сказати, північні в Україні. Ну, якось так.
Так, там оповідач виходить Семаргл, ви зосередилися на ньому, що і він якраз пов'язує з собою всі події, які відбуваються.
Так. Так, в нас було декілька кандидатів. Насправді, у нас і Антоній був, та, який печери зробив. Ми спочатку думали, може, ми думали якісь привиди з печер, так, думали щось через це. А потім все ж таки зупинилася на Семарглі. І, якщо чесно, то мені, напевно, з усіх мультфільмів, які є, от, власне, герой, якого ми підібрали, подобається найбільше. Я сама закохалася у Семаргла, сьогодні відразу піду в Борисоглібський шукати <laughs> його, щоб наживо побачити.
Хто відповідає за наповнення, за контент, про те, що буде розповідатися у мультфільмі?
Ну, у нас працює дві різні команди на книжках і на мультфільмах, але я працюю і на книжках, і на мультфільмах, тобто я креативний продюсер, а також є сценаристи, продюсери, і ми, в принципі, такою командою десь там 4-5 людей працюємо над, ну, саме над творчою складовою. Ну, а потім вже додаються ілюстратори, аніматори, звукорежисери. В нас доволі збита команда, ми, в принципі, вже напрацьовані, дуже багато років працюємо, у нас дуже багато, великий штат ілюстраторів працює в компанії, ми дуже пишаємось цим, і насправді, коли такі проекти в нас відбуваються великі, то є можливість залучати дуже багато українських молодих аніматорів, не тільки молодих, але є і ті, хто, наприклад, хоче теж навчитися, і у нас для кожного є, наприклад, своя роль, тому що є, наприклад, якісь більш складні завдання, тобто по відмальовкам сцен, а є, наприклад, там Робота з фонами. І, наприклад, коли людина проявляє бажання працювати з нами, і, ну, ми, наприклад, даємо тестове завдання, наприклад, попрацювати над фонами. Тобто ще не над героями, не над персонажами, якось так. І таким чином, ну, команда, наприклад, зараз, яка працює, це більше 50 людей, десь людей 60, напевно, яка задіяна.
Я хотів більше заакцентувати оскільки ми про історію міста говоримо, про історію Чернігова.
Та-та-та. Ага, я зрозуміла вас.
Там жодного чернігівця нема у вас у команді?
Ні-ні-ні, звичайно, є. Ми долучали і дуже вдячні за допомогу Ервіну Мідену. Він з нами був від початку і до кінця. І сьогодні будемо дарувати теж нашу презентацію. Без нього цього б не сталося.
Тобто він історичний консультант цього.
Звичайно, та.
Тобто він відповідає за те, що...
Так в кожному місті. Та. Звичайно, ми з ним відпрацьовували факти, ми з ним радились, ми з ним перевіряли інформацію. Можна сказати, що він виступив і консультантом, і фактчекером десь нам допомагав. Тому що ми, в принципі, ми дуже так завжди підходимо до цього процесу дуже відповідально і намагаємось перевіряти у декількох експертів або істориків. Буває таке, що навіть там, ну ви самі, напевно, знаєте, що декілька істориків можуть мати різний погляд, і тому доводиться десь обирати, перевіряти. Але з Ервіном було дуже комфортно працювати, і насправді дуже тішимося, що в нас є такі екскурсоводи і такі взагалі особистості, які так щиро люблять свої міста і так просувають їх, тому що, ну, насправді в Ютубі навіть коли вбиваєш інформацію про Чернігів, то Ервін теж, напевно, один з перших. Ну, ми, власне, так його і знайшли. <laughs>
На кого більше цей проєкт розрахований, якщо говорити про мультфільми? На тих, хто живе в цих містах і хоче ще просто подивитися, ну як рідне місто зобразили інші люди, яким його побачили. Чи навпаки людям, які живуть в інших містах, щоб дізнатися більше про Україну?
Ну і так, і так. Звичайно, що ті, хто тут народився або працював, або має якесь відношення до міста, це буде, напевно, більш прискіпливіше він буде дивитись мультфільм, тому що він розуміє, про що йде мова. Але, звичайно, не лише на цих націлено наші мультфільми, ми хочемо відкривати Україну. Ми розуміємо, що, наприклад, до початку повномасштабного вторгнення в нас теж не дуже сильно був розвинений внутрішній туризм. І це шкода, тому що в нас дуже класні міста, містечка, села, не лише, я кажу, не лише про великі міста, ну, купа є таких містечок, які там на 10 тисяч населення або навіть менше, а там просто скарби і архітектурні, і культурні, і історичні. І ми постійно хотіли спрямувати потік українців для того, щоб відкривати Україну, наприклад, більше. А зараз і часи такі. Ті, хто лишився в Україні, мені здається, що і цікавість вирісла, і зараз у молодого покоління більше таких патріотичних рис все ж таки виявляється, да, і цікавість подивитись, що ж це за міста, і, ну, тому що вони постійно чують про них. Тому саме цей проєкт, він націлений, напевно, на те, щоб українці відкривали, власне, Україну і свої міста. Тому що нам це відбудовувати <laughs> і треба знати. І всі ми знаємо, до чого призводить незнання власної історії культури, географії. Можна продовжувати.
У мультфільмах і книжках, а чи торкаєтеся ви теми повномасштабної війни Росії проти України?
Звичайно, ми ж розповідаємо про наші дні. Тобто в нас це не лише там 9 століття може бути, там, чи 4 століття, а і зараз. Там, ну, саме в цьому проєкті, попередній наш проєкт, він називався «Нескорені», він якраз і був про повномасштабне вторгнення. Тут ми намагалися все ж таки більше прооткривати завісу культурного надбання нашого історичного, але все ж таки, ну куди без вторгнення нікуди, і в кожному місті ми згадуємо про це і про ті рани, які лишилися або ще взагалі невиліковні, і нам треба їх відбудовувати. Саме тому ці перші 6 міст, на початку їх було 5, Київ потім додався в останній вже момент, вони були, ми відбрали міста, якраз які постраждали чи не найбільше від росіян. І прифронтові міста, і міста, які, ну, напевно, приймали першим удар. Тому такий вибір у нас був міст. І ми розуміли, що, наприклад, є там Одеса, Львів, та міста, які там мають величезний туристичний потенціал, і так всі знають і їздять. А є міста, на яких, наприклад, менше туристів приїжджає. Я не про Чернігів, ну просто взагалі. І таким чином хотілося, наприклад, Суми, я як приклад можу привести. Мені здається, що це дуже недооцінене місто. Насправді воно теж дуже потужне туристично, але, наприклад, нема такого потоку туристів, як у тому ж Львові, там, чи Одесі, там, чи там ще якихось там містах. Тому, звичайно, хотілося більше розказати про це. І це, мені здається, це працює, тому що дуже багато вчителів, як я казала, показують, наприклад, наші мульти на уроках. Це можуть бути або домашнє завдання, або просто це, ну, як, наприклад, вивчення чогось. І оцей обмін досвідом між містами, він зараз дуже важливий, тому що мене запрошували в 23-му році, в кінці року я їздила у Вроцлав, там відкрили українську школу. Школа з українськими біженцями. Там більшість дітей було з Херсону, з Миколаєва, з Харкова. Десь 225 дітей там навчалося, причому відкрили, знаєте, так дуже швидко, за кошти теж меценатів, які збирали. І насправді це просто приміщення, яке, ну, це не було школа, це просто було якесь там 3 поверхи, але, ну, настільки душевно і класно все зробили. І вони зробили урок «Книга-мандрівка», чого, власне, мене запросили. Вони кожен тиждень вивчали якусь область з першого класу і по 11 клас. Наприклад, якщо там малеча, вони вчились більш візуально, наприклад, їм там відкривали область, розповідали. І коли я приїхала, це була Донецька область. Вони казали, ми хотіли змінити, наприклад, на Харківську, але вирішили не порушувати цей принцип. Як в нас йде черга, так і йде. Я кажу, ну, звичайно. І, наприклад, коли там маленькі діти, ми вивчали, наприклад, їм казали, давайте зараз покажемо Донбас-арена.
І я була в групі, там, де було там 8 маленьких дітей, і багато з них, ну, там взагалі, ну, не бачили. Вони народилися вже після того, як нас забрали цю Донбас-арену. І там, знаєте, що мене вразило, коли діти казали: а, так ось чому Шахтар Донецьк. Тобто в них не було навіть зв'язку, що Шахтар з Донецька, вони дивляться футбол, наприклад, тим більше, що там в Вроцлаві там часто грав там Шахтар, або там національна збірна грає, вони чують постійно Шахтар Донецьк. Але чому він Шахтар Донецьк, вони не розуміли. А, наприклад, 9 клас або 11, вони там вже розповідали про свої області. Там були діти з Маріуполя, з Бахмута, і вони просто робили презентацію про свої міста. І от таким чином вони кожен тиждень вивчають якусь область України. Тому саме цей проєкт, мені здається, він теж буде дуже корисним, тому що за 3-4 хвилини ти можеш дуже швидко дізнатися про міста, поділитися досвідом, а особливо школи, де зараз дуже багато людей з різних регіонів, те, з чим ми, ну, до цього взагалі такого не було. Та? Ну, наприклад, якщо з Чернігова, то це <laughs> чернігівські діти, а зараз, ну, такі часи. І цей досвід, він дає оцей зв'язок з батьківщиною для тих дітей, які, наприклад, зараз за кордоном, а тут є можливість вивчити ці міста і потім спонукати поїхати і вивчати далі.
Ви казали про перші 6 міст, які будуть презентовані. Так, Харків ми вже торкнулися.
Так.
Харків, Чернігів, Київ і...
Суми, Миколаїв і Запоріжжя.
Так, це міста, про які ви в них вирушите потім, після Чернігова вже з презентацією.
От Миколаїв в наступному тижні ми вже їдемо, в Києві буде 16 квітня презентація, а по Запоріжжю і Сумам ще питання, тому що там безпекова ситуація не дозволяє, на жаль.
І перед цим з'являтиметься мультфільм. А мультфільми теж тільки про ці міста зараз зняті.
Так. В першому сезоні, ну, можна сказати так.
А у планах?
Ну, в планах взагалі, ну, на початку ми задумували хоча б 25 зробити, ну, хоча б як обласні центри, але мені не дуже подобається ідея лише використовувати, наприклад, міста, які там входять в, ну, або є обласними центрами, тому що, ну, як ми знаємо, що, наприклад, той же, я не знаю, який там, наприклад, Кам'янець-Подільський, це не обласний центр, але це, ну, чудове місто, чому про нього? Або, наприклад, Бориспіль, та, умовно кажучи, ще менше місто. Тобто хочеться знімати, ну, в планах знімати якомога більше. Це просто дуже важко, тому що нам допомагає в цьому наш партнер USAID. Це зроблено за їх кошти, цей проєкт. Вони допомагали нам з фінансуванням, тому що дуже важко, наприклад, створювати анімацію, ну, власне кошт. Наприклад, якщо ще книжки, це можна, хоча там теж дуже велика команда працює, то з анімацією, звичайно, це складніше. Тому тут все буде залежати від фінансування далі. Але в планах, звичайно, якомога більше зняти.
Якщо повернутися до мультфільму, чи будуть мультфільми ще озвучені іноземними мовами, оскільки починали ми розмову якраз з того, що ви забили Ukraine у пошуку і бачили
У нас декілька попередніх серій є дубляж, є німецькою. Нам навіть посольство України в Німеччині замовляли книгу. І ми робили книга «Мандрівка Україна», вона перекладена і німецькою, і французькою мовою, і англійською мовами. І також був дубляж німецькою мовою. Потім ми навіть з посольством розробляли, не знаю, як сказати, Activity Book. Це така книга двомовна, білінгва, українсько-німецька, де ми ділилися досвідом для школярів з Німеччини, розповідали про Україну, ну і навпаки. А є японською мовою субтитри, це теж за підтримки посольства України в Японії. А також 20 серій попередніх мультфільмів «Нескорені», вони дубльовані англійською мовою. Ось, тому, звичайно, ну, наразі ми не розглядаємо робити дубляж, тому що це, ну, напевно, не, ну, зараз, може, і немає сенсу. Можна використовувати субтитри, це буде і дешевше, і, в принципі, та сама інформація. Але ми знаємо, що є іноземці, які дивляться, і доволі багато дізнаються. І, наприклад, в мене якось було спілкування з дівчиною з Лос-Анджелеса, і вона побачила в нас мультфільм про Чорнобиль. І вона була дуже здивована, що Чорнобиль – це українське місто. Вона була впевнена, що це десь в Росії, щось таке, що навіть Чорнобиль, <laughs> типу, що навіть Чорнобиль треба відстоювати, що тут казати.
Ну, колись, коли у часи УРСР, я ще згадую, що Україну знали якраз по Чорнобилю, по київському «Динамо».
Динамо, так.
Два варіанти були тоді в іноземців. Зараз більше знають все-таки
Ну, звичайно, зараз, ну, на жаль, часи такі, краще б нас знали теж завдяки там київському «Динамо», «Шахтарю», або, я не знаю, нашим митцям збірній Україні, або, там, не знаю, Сергію Жадану, іншим письменникам, там, ніж тому, що відбувається.
збірні України.
Але, ну, насправді такі часи, і теж треба це використовувати і намагатися не випадати з цього поля, тому що це, ну, насправді, коли ми переможемо, це потім відкриє нам дорогу до того, що ми вже будемо, наприклад, казати, що Казімір Малєвич, він не росіянин, та це там поляк українського походження, якого в паспорті навіть було написано українець, та, або там той же там Ігор Сікорський, або там той же Борщ і все інше. Ну, тобто це все наше культурне надбання, його треба повертати. Не все, на жаль, ну, я виступаю навіть за те, щоб не казати, що Гоголь чи Михаїл Булгаков там не наші письменники. Ну, тому що яке б воно не було, це наше, ну, надбання, вони мали відношення до України. І, ну, треба про це теж казати і розповідати. І тоді не буде питань, що Україна – це частина Росії чи щось таке.
Якщо повернутися до Чернігова, чи був якийсь факт, який вас особисто вразив чи зацікавив найбільше про Чернігів?
Ну, мені Насправді, знаєте, коли дають слогани містам, то це так іноді шаблонно. І от коли я чула, що Чернігів місто легенд, мені це дуже сподобалось. І насправді, коли ми працювали, я от відчувала, я ж кажу, цю <laughs> північний шарм міста. І оці легенди, або, ну, про гармати, наприклад, мені дуже сподобалась. Та, ну, дуже така цікава історія. Про того ж Симаргла, та, який теж, ну, звідки він взявся, там не звідки. І оце насправді, напевно, ну, ті ж Антонієві печери. Я розумію, що це, ну, типу, теж не легенди, але скільки там легенд пов'язано вже з цим. Тому, в принципі, ну, напевно, ці факти дуже сильно вразили. Я просто знаю, що наша команда закохана у Чернігів, і тут багато хто був, приїжджав спеціально на екскурсії, ну, ще й до повномасштабного вторгнення. І, в принципі, ми знали, що ми в Чернігові відкриємо дуже багато всього. Тому це не стало для нас чимось таким, знаєте, несподіваним, що щось, ну, що буде недобір фактів або щось таке. Ні-ні-ні.
Ласкаво просимо до Чернігова.
<laughs> Дякуємо.
Дякую вам за розмову. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про мультфільм і книгу «Книга-мандрівка Чернігів», що їх сьогодні презентують в обласному центрі. Гостею програми була Ірина Тараненко, авторка проєкту «Книга-мандрівка Україна». Я вам дякую.
І вам теж.